Ще одна атака. Цей удар. Ще постріл. Епізод. Розігрує. Фаворит. Що точно можемо сказати, що дуже непогано і дуже хороші моменти були команди «Динамо». Раз по раз. Якби не Ярема Зелик, точно рахунок вже було б відкрито. Ще один удар і гол! Ось так. Забиває цей гол. Гравці команди «Динамо». Худукін, наставник команди ДЮФК Карпати. Небезпечний епізод. Насправді ми бачимо, що продовжують нас динамівці атакувати. І удар! Стійка! Так розвивається. Козеняк. Ще атака. Небезпечно! Романишин! І знову воротар рятує свою команду. Моменти дійсно неймовірні. Зараз «Динамо» таки забиває. «Динамо» таки забиває свій гол. Удар по воротах. Ще один. Влітає м'яч.
Ще один удар зараз. Шаповал пробивав. Ще, може, зараз подивіться, проривається. Це навіть не Шаповал, перепрошую. Збирають м'яча. Лебедин. Ще на Лебедина. Шаповал. Шаповал. Передача! Гол! Забиває. Ще у нас і Породко. Карпати в атаці. Відбиває, відбирає м'ячі. Удар перекладина. Ой, Карпати не просто вибивати вперед, а десь пограти ще між собою. І ось він, п'ятий м'яч. 5-0. Ми бачимо, втрачають м'яча і одразу.